Вітання. Отже, одинадцяте. одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Я в Україні, алілуя. Ну, згадка про Рим, про Італію. Ось мене так прикрила я свій чемоданчик. Ну, на рахунок дощу, нехай, думаю, буде там. Тож йду одною з вулиць, яка ще осталась в такому первозваному, скажімо так, стилі, да. Я дуже любила і люблю на тут і тепер йти по ній, да. Це як дотик до землі, на якій народилася, яку проходила. І багато доріг я минула, вау, це метелик тут так зручно сів. А, тож Дух Святий говорить, що з мої уста, це мій videoщоденник духовний, поза часом і простором. Пригадую, як мене сусід віз цією дорогою, я ще мала була, років сім, напевно, о, а сюдою, цією дорогою. Якось там ми впали. Ой. Але падаючи на, на таку, да, дорогу, ти не заб'єшся так, як на асфальті, то так. В цьому такий позитивний момент. Тож виїхала я із Салерно майже дванадцять годин дев'ятого числа, дев'ятого жовтня, сьогодні у нас вже, слава Господу, одинадцяте. А, тож, причому дуже просила, прохала водія автобуса, що він мене все-таки в набитий, скажімо так, автобус взяв, бо вони їдуть далі, якби, каже, ну, будеш ваший там, а, але він через дві години буде, а я вже з дев'ятого в дорозі, я не хочу чекати дві години, так. А, ну, є варіант, да, таксі, ну, не щас, ліпше там куплю закази дівчатам з України, там просять гостинці привезти. А, тож так. Тож, рідна земля. І війна йде, вона за що йде? За землю, да? А також за наші душі. Бо Господь а, знав, і він вже, а, в нього був план ще до сотворіння світу. Рекомендую благословенну проповідь, так як вже канун Різдва, вже Італія, до речі, готується, вже скуповують подарунки до різдвяних свят, прикрашають, особливо Салерно, це місто Різдва. І послухайте тему аудіо, е, аудіо, тема «Концепція двойного Рождества» Олексій Лідяєв. Дуже потужно, що дійсно Ісус родився ще до створення світу і воплотився в тілі Марії, да, вже В, ну, в друге, да, народження, народження тілом. А тут, наоборот, ми народжуємося в тілі, а потім повинні народитися згори, у усвідомленому віці, да, як Ісус прийняв хрещення. Ну, зачасту в дитинстві що? Купають. А, тут дуже так класно говорити, бо далі вулиця. Щось хочеться, щоб це було так окремо. Тож кукуруза, да? Така ж кукуруза, тільки вища навіть була в мене на добавці туди далі. А, то є така дійсно сільська місцевість, але в нас так, міст, ну, напівмістечко, скажімо так, селище, да? А, і це такий віддалений район, центр, трошки там вже будинки багатоповерхові, але дійсно добре мати е, будиночок, в якому є частина землі, де можна посадити овочі, фрукти, да, дерева, сад. А, земля Богом дана для нас, а не для того, щоб були воїни, да? А щоб ми вчилися домовлятися, да? І з допомогою Духа Святого ми це можна зробити, да? Але якщо ми даємо доступ Духу Святому, без його волі Бог не може діяти. Тож Божої мудрості, Боже благословінь, в коментарях поради, слава Господу, я в Україні, да? Боже, Україну збережи. І сьогодні в Італії якраз я повернулася в Україну, а Зеленський сьогодні спілкується, а може поспілкувався з Папою Римським. А, і треба прислухатися до людини Божої, да, такий теж посередник, але всі ми також, приймаючи Ісуса, стаємо частиною Його, Він діє через нас. Бо Бог є любов, Бог любить людину, ненавидить гріх. Воюємо ми справді не з країнами, да, а воюємо із тьмою духів піднебесних. Да? І тут треба це розрізняти. І через те Ісус сказав моліться за ворогів. Тобто, щоб там відкрилось небо, щоб скоріше настало прозріння, як то кажуть. Да? Бо як відкриються очі сліпим? А, тільки по молитві нашій, да, Бог може діяти через нас. А, і ми кожен день приймаємо це рішення. Тобто щодня йде, як ми ніби помираємо в сні, да, і народжуємося, дух повертає Бог зранку. А може і не повернуть, тож дуже важливо молитися як і зранку, так і вночі, дякувати Богу за все. Дякую, Боже, що ти а, доставив мене додому, скажімо так, і благословіння, що не чула ні жодної сирени, слава Господу. Напевно, це таки був стресовий момент, коли виїжджала. Тим паче ще навіть вахтор, ці, хто в поїздах, вони не знали ще інструкції, бо то був початок, да? Був більший стрес по незнанню. Вже потім, кажуть, люди вже звикли до тих сирен. Але, напевно, не звикнеш, хочеться мирного неба. І зараз я приїхала, слава Господу, чую мирне небо.
Хай буде так, щоб Різдво було також в мирі, в любові, в єдності, мудрості Твоїй, Боже. Хто притягнув це відео, мудрості Божої вам, вашим родинам. Нехай Божий план виконається в моєму житті, житті мого брата, його родини, моїх батьків, родичів, рідних. Осінь, благословена осінь. І дійсно, листки – це нагадування про те, що йде трансформація, зміна кольору і відпадання, да? І потім те все лишається, стає частиною землі, так званим перегноєм, да? Алілуя. Тут на околиці мої родичі жили, да? О, хочу прийняти горішка, який впав на землю. Найліпше два. Отак. О. Угу. Ось така краса. Терапія. Дякую, Боже, за все. Божої мудрості. І завжди пам'ятаємо, рекомендую благословений фільм «Історія Бенджаміна, ну, історія Джонатана Сперрі». І він водив дітей на кладбище. До речі, тут моя бабуся похована, Ганна, дід Сидорин. О, вау! <laughs> Слава Господу! Дивно! вісімнадцять дев'ятнадцять, як на закат кукурікає. Тож пам'ятаємо, що є усього кінцевий шлях призначення. Тож рекомендую благословенну алілуя, благословенну проповідь Андрія Шаповалова «Конечний путь назначення», що всього є кінцевий шлях. Сьогодні я купила, чи дев'ятого я купила квиток до е, Львова, ну, до Тернополя я осталась таки в Львові. З Львова я купила до Черкас, з Черкас до свого селища. Алілуя. Дякую Богу за петушка. Хай це буде такий а, кукурікання миру. Алілуя. Божої мудрості. І ще раз в коментарях поради, які Дух Святий дасть. І ведіть свої духовні щоденники. Дух Святий побуждає говорити, бути собою. І рекомендую тему, а, дуже потужна тема. Да, амінь. Миру нашій Україні бажаю. Благословена тема Рут Естер, жертвенник із неотесаних камней. Тобто важливо бути собою. Хто ми є, да? Ми є українці, да? Але ми ще пам'ятаємо, що ми християни, і в Божій любові ми всі єдині. Є єдина мова, мова любові. Ну і ще за кукаріка я буду йти. <laughs> О.
Дякую, Боже, що ти а, доставив мене сюди і нагадуєш про те, що ми всі тут тимчасово. І насправді не земля, ми повинні не бути прив'язані до землі, да, а наше царство – це царство небесне, да? Небесний Єрусалим, який Ісус пішов приготувати для кожного з нас. Тож читаємо книгу Апокаліпсис, да, остання книга Іоанна Богослова, а, дуже потужна глава. А, це один з учнів Ісуса, да, Іван, який завжди його слухав, був при ньому, і в нього настільки було чисте добре серце, що він не помер смертю такою, він помер своєю ж такою смертю вже в дев'яностих, таких великих літах, і написав книгу Откровення Івана Богослова. Все, петушок не кукурікає, <laughs> закукарікає. Всім Божих благословень і Божої мудрості і Божої радості, бо в радості також проявляється Бог. Слава